Усім миру Божого. На каналах Салтаненків завжди виходять сильні проповіді, і сьогодні вони показують, що величезний вплив на людей зараз мають соціальні мережі. Між багатими цього світу ведеться боротьба за поле впливу на людей, і багато людей попало під цей вплив. Усе, що чують, вони приймають за чисту монету, не розбираються, де правда, а де брехня. А насправді за цим всім стоїть сатана, і працює він досить успішно. Божих людей, які створюють церкви, які проповідують Євангеліє, які мають результати, спасені людські душі, соціальні мережі просувати не будуть, і канали їх блокують. Правителям цього світу сатані невигідно, щоб люди мали просвітлення і знали правду, і спасалися в цьому безбожному світі. Але для тих, хто розповсюджує єресь, хто щось додає або віднімає від Слова Божого, на них чекає покарання. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Написано у другому Петра два два. Амінь.